Ми мандруємо у часі на понад 3,8 мільярда років тому, коли перші форми життя з'явилися за найскладних умов на землі. Нестерпна спека та удар метеоритів, а з ним у первісні океани потрапили перші амінокислоти. За досі невідомих обставин виникли одноклітинні організми, початок усього живого. Через 300 мільйонів років утворилися перші колонії бактерій, серед них ціанобактерії, відомі як спіроліна чи синьо-зелені водорості. На відміну від амінокислот, ці мікроводорості могли перетворювати вуглекислий газ на кисень завдяки сонцю. процес фотосинтезу, який вважають джерелом життя в атмосфері Високоефективні захисні механізми проти небезпечних умов, як от висока температура чи агресивні левпромені, а також спеціальні захисні механізми проти вірусів, бактерій та грибів роблять мікроводорості спіруліни унікальними та здатними виживати донині. Багаторічні дослідження вчених показали, що ці розгалужені захисні механізми також корисні при застосуванні на шкірі людини. За допомогою спеціальних методів вдалося активувати весь спектр цих захисних механізмів в активному інгредієнті мікроводоростей спірулін. За звичайних умов оф промені пошкоджують клітини нашої шкіри та спричиняють її передчасне старіння. Спірулін демонструє захисні та регенераційні механізми. Простіше кажучи, зовнішній шар нашої шкіри, епідерміс, повністю оновлюється приблизно кожні 28 днів. У процесі нові клітини шкіри формуються з базальної мембрани, а старі відлущуються, як лусочки. Кологенові волокна, що виробляються фібробластами, формують основу шкіри, надаючи їй форму та структуру. Під дією сильного ОФ випромінювання ці фібробласти втрачають майже 50% активності, що прискорює старіння шкіри. дослідження показують, що захист клітин спіруліною при ОФ опроміненні запобігає цій втраті або відновлює 50% активно пошкоджених фібробластів. Не менш цікаві природні антимікробні захисні механізми мікроводристи спіруліни. У стресі вони захищаються від грибів власними ферментами, руйнуючи хітинові структури грибів. При потраплянні в організм людини ферменти спіруліни ефективно захищають нашу шкіру та нігті від грибків, не пошкоджуючи клітини шкіри навіть проблемні бактерії, як золотистий стафілокок і стійкі до антибіотиків, штампи МРСА, можуть бути відлякані спіруліною а мікроводорості можуть навіть захистити від вірусів. Відомо, що віруси не здатні розмножуватися самостійно, натомість вони перепрограмовують клітини хазяїна для виконання цього завдання. Тут мікроводрості захищаються антимікробним ефектом за допомогою спеціальних молекул цукру. Ці полісахариди блокують рецептори, які віруси використовують для проникнення в шкіру, як от герпес чи папіломов віруси. Результат? Це працює природним чином.